Доброго дня, спільнота, доброго дня, місто Лубни і так же само район. Е, Сьогодні, шостого числа, до нас, е, шостого січня, до нас завітала мерія е, на чолі з мером, е, секретарем міської ради і е, Скибою Світланою, які привітали е, новонароджених у дві тисячі двадцять третьому році. Народилися хлопчик перший з міста Лубен, мама Анна, і е, із громади народилася Оксана, народила дівчинку. І сьогодні народився також хлопчик. Е, Маму привітали подарунком, бо мама із пологового залу поїхала в палату відпочивати з немовлят. Е, Вітаю всіх з прийдешнім Різдвом, е, з Новим роком. Бажаємо здоров'я, перемоги, безумовно, і мирного неба нам. Хай народжуються дітки в Лубнах.